Hello Friendly, з вами хто? Деніс Френдлі. Коротше, дружні, я вчора, напевно, сказав у відео, що у нас будуть е, гриби печериці, ті такі круглі, всередині сир. Я подивився у YouTube студію, ми їх їли. Мама їх робила, ми їх їли з сиром. Та, а це самі гриби оті з сиром. Коротше, здається, я тоді окремо сир, окремо гриби мав прореагувати на відео. Я подивлюся то відео. І якщо я окремо їв, то, можливо, якщо я окремо їв на відео ті гриби, е, то що? То я вже їх знімати не буду. Якщо я не їв, можливо, ще знімем на, на ті гриби. Коротше, я не знаю. Сьогодні я вчора побачив якусь таку новинку в магазині. Ось такі ChiBi. ChiBi, типа мівіна, типа мівіни. Що це називається? Так, де ти? Вироби макаронні швидкого приготування. ChiBi зі смаком креветок. Зі смаком креветок ще таке не бачив, захотів взяти. Зараз ми розпаримо оці ChiBi. Типа цей Ролтон чи доширак, вермішель швидкого приготування. Тому такі справи, прореагуємо на цей ChiBi. Let's go до заставки цього відео. Прореагуємо. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, вироби макаронні швидкого приготування, е, вермішель швидкого приготування, ChiBi зі смаком креветок, веток, веток. Давайте попробуємо. Креветки ніколи не пробував, і мені самому цікаво, що це за смак такий креветок. Так, у мене тут... Так. Ну, давайте цю, то, то скільки допарити треба. Довго то треба. У нас то часу то небагато. Як це відкрити? О, відкрив. Давайте швиденько, ми не встигаємо. Так. Так, я наливаю. А скільки то має запаритись на секундочку? У нас часу немає. Треба було гриби все-таки знімати, пар зато, бачите? Так, скільки, скільки, скільки? Три-п'ять хвилин, йолки-палки, у мене нема на це часу сорок сім. Ой, боже. Раз.
п'ятдесят два. Добре, коротше. Я накрив кришкою. Ось. Зараз буде. Бляха муха. О, як я це ненавижу. Так. Коротше, добре. Зрозуміло, зрозуміло. Зараз ми, коротше, це все налаштуємо, почекаємо п'ять хвилин. Так, поставимо ми вас тут. Так, ми вас тут, ми вас тут. Так, тепер все тут видно. Так. Так. Що, чекаємо ще чуть-чуть, пару хвилин. За цей час сербнемо пепсі-коли. Що кола, що пепсі, здається, одинаково, але кола краще. Так. За цей час відкриємо ось таку приправу. А, ні, в кінці відкриємо. Так. Най, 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 най. Най, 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 най. Най, най, най. А, ні. Ну, у мене нема часу, якщо що. Коротше, вже буде п'ять хвилин. Вони написали взагалі ще три-п'ять хвилин. Значить, може, буде три хвилини. Все. Буде мені це чекати. У мене нема на це часу. Воно, напевно, не розвариться так, як треба. А може і розвариться. Так. Ну що ж, тепер можна відкривати цей. Тут є десь? Тут нема десь. Ой. Все так гарно доставлено, я спішу, вони іздіваються. Дайте ножик, дайте ножик. Що ти вже свистиш мені тут? Давно у нас на відео чути креветками. Пишіть в коментарях, чи хочете самі креветки, би ми попробували, бо я видів є у магазині, так що пишіть. Коментарі залежать від вас. Напишете буде, не напишете не буде.
Так. Виглядає, дружньо, ось тако. Так, поїхали їсти. Так. Да? Чекайте, я неправильно поставив. Най на ні на най. На на най на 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 най. На на най на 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 най. Коротше, ChiBi. Ось таке ChiBi. Поїхали. То такі креветки на смак виходить. О, макароніна. Ну що, вісім балів можна, думаю, поставити. Хоча креветки такі см-, ну, не сказав би, що це креветки, чи що. Я не знаю, бо я креветки ніколи не пробував. Типа поняли, Японія, креветки, аніме. <laughs> Так. Ой.
Добре, коротше, вермішель на вісім балів. Таке їсти можна. Так. Імітовано. Читаю, що там на пачці пише. Коротше, на дружні, ось такі справи, на цьому все. Ось таке було ChiBi. Я поці- оцінив на вісім балів. Поживна цінність. Коротше, креветки особи так трошечки не чути. Типа щось якісь такі солені. Вроді так відчувається. Хоче вона там. Коротше, на цьому все. Ось такі були. М, Ось таке було ChiBi. Одним словом, поїли смачно, супер. Коротше, як завжди, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Бувайте, дружні, пока. Оцінка вісім із десяти. Так, пока.